Ніч вибухів у окупантів. Дрони атакували територію Росії та тимчасово окупований український Крим. Противник звітує про нібито збиття майже 100 безпілотників. У Слов'янську на Кубані займання у районі нафтопереробного заводу, а у Новофедорівці поблизу аеродрому Саки лунали громихання. Детальніше про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на канал Сейчас. Спозаранку ворог взявся скаржитись на наліт дронів. За даними Російського міністерства оборони, за ніч нібито було знищено та перехоплено 97 безпілотників. Зокрема, в одну залізну пташку начебто поцілили над Московською областю. Мер столиці противника Собянін видав буцімто ПВО ліквідувало дрон, що атакував Москву. До слова, ще близько першої години ночі 9 серпня телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив: українські дрони вже в дорозі, публікуючи карту їхнього маршруту. Уже зранку джерела каналу зафіксували два гучні вибухи в районі аеродрому Саки у Новофедорівці. Тим часом у Краснодарському краї, у місті Слов'янськ на Кубані, після атаки безпілотників спалахнула пожежа. Як написали російські телеграм-канали, ще ввечері 8 серпня займання сталося попередньо у районі місцевого нафтопереробного заводу. Не менш тривожною була ніч для Ростовської області. Інцидент стався у Ростові-на-Дону. Там, як заявляють ворожі пабліки, дрон нібито влучив у житловий будинок. От і знову черговий яскравий приклад роботи криворукої російської протиповітряної оборони та її РЕБ. Місцеві мешканці повідомили про відключення газу, а на місці влучання виникла пожежа. Тамтешня влада традиційно заявила, що постраждалих немає. Російський телеграм-канал «Астра» зазначає, що натомість у місті Міллерово після попереднього удару дронів досі видно дим. Авіаційні наслідки атак теж відчутні. У Сочі 8 серпня евакуювали людей з концерту «Акон» через загрозу безпілотників, а 26 літаків були змушені летіти на запасні аеродроми через обмеження в місцевому аеропорту. Вже цього ранку тимчасові обмеження на прийом і випуск літаків запровадили в аеропортах Саратова, Владикавказа, Казані, Калуги, Нижньокамська, Ульяновська та Самари. Друзі, що думаєте щодо всього почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Наші воїни рознесли російську зенітно-ракетну бригаду в Краснодарському краї. Наслідки для ворога катастрофічні. Паралельно українські дрони атакували тир армії агресора, а закінчилося все масштабною пожежею в Севастополі. Про все по порядку за мить на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. Вранці 8 серпня воїни Головного управління розвідки атакували 90-ту зенітно-ракетну бригаду Росії в Краснодарському краї. Вона розташована в селищі Афіпський. Біля контрольно-пропускного пункту військової частини пролунали два вибухи. Внаслідок цього щонайменше 12 російських військових ліквідовано, десятки поранені, техніка знищена. Ця бригада відома тим, що воює проти України на Херсонському та Запорізькому напрямках. Після атаки російські медіа почали поширювати версію, що нібито вибухнув газобалон в автомобілі.
А Федеральна служба безпеки намагається видаляти згадки про подію в медіа та соцмережах. Того ж дня українські безпілотники атакували військові об'єкти в Росії та на окупованих територіях. Частина летіла в напрямку Сочі та Приморської зони, інші – до місць запуску ворожих дронів та ракет «Іскандер» на півночі. Через загрозу атаки перекрили рух через пункт пропуску «Адлер» на кордоні Росії з окупованою Абхазією. У Криму в цей час спалахнула пожежа. В Севастополі жителі помітили задимлення на вулиці Токарєва. Чорним димом затягло всі околиці. Горіли майстерня та автомобілі. Місцеві медіа стверджують, що це не наслідок атаки безпілотників. Проте точна причина займання поки невідома. Зазначається, що одна людина постраждала. У підсумку російське міністерство оборони заявило про нібито збиття 34 українських дронів лише протягом 3 годин. Найбільше настріляли над Брянською та Калузькою областями. Тим часом в Україні теж вистачає своїх проблем. Експерт зі зв'язку Сергій Бескрестнов, відомий як Флеш, повідомив про катастрофу з трофейною технікою, наприклад, із ворожими дронами. Цитата. «Солдати продають трофеї приватним особам, позбавляючи всі структури і відомства можливості їх вивчити. Ми не можемо вже довгий час знайти способи захистити наші міста від частини ударних безпілотників, тому що всі зразки до нас не доходять. То продали за 5 тисяч доларів, то за 10. Він додав, що силові структури не можуть втрутитися, бо немає складу злочину, а у військових немає готівки, щоб викупити трофеї. The Wall Street Journal із посиланням на свої джерела пише, що під час перемовин зі спецпредставником президента Сполучених Штатів Стівом Віткоффом російський диктатор Володимир Путін заявив про нібито готовність до повного припинення вогню, якщо Україна виведе війська з усієї східної Донецької області. Медіа пише, що зі слів Віткоффа російська пропозиція мала два етапи. Спершу Україна залишає Донецьку область, а фронт заморожується. Далі диктатор Путін і Трамп погоджують остаточний план миру, який згодом узгоджують із президентом України Володимиром Зеленським. Джерела стверджують, що Кремль навіть пообіцяв ухвалити закон, який зобов'яже не нападати на Україну чи Європу. Така обіцянка виглядає вкрай сумнівно. Тим часом із низкою заяв вийшов Дональд Трамп. Він публічно підтвердив: «Скоро у мене буде зустріч з Путіним. Він теж хоче зустрітися якнайшвидше». Політик заявив, що Вашингтон пропонує і поступки території Україною, і повернення частини районів Україні. Далі процитую його слова. Ми розглядаємо це, але насправді ми прагнемо повернути частину території, обміняти. Це складно. Насправді нічого легкого. Це дуже складно, але ми повернемо частину території. Він також підкреслив, що президент Зеленський має бути готовим підписати щось, аби покласти край розпочатій Росією війні проти України. Далі, дослівно, президент Зеленський має отримати все, що йому потрібно, тому що йому доведеться підготуватися, щоб щось підписати. І я думаю, що він старанно працює, щоб це зробити. При цьому Трамп також сказав таке. Європейські лідери хочуть бачити мир, президент Путін, я вважаю, хоче бачити мир, і Зеленський хоче бачити мир зараз. Паралельно помічник кремлівського ватажка Юрій Ушаков підтвердив.
Зустріч глави Білого дому і Путіна відбудеться 15 серпня на Алясці. Там, як він зазначив, перетинаються економічні інтереси Росії і Сполучених Штатів. До саміту Трампа і російського диктатора готуються і союзники України. Аксіос повідомляє, що високопосадовці Америки, України та Європейського Союзу зберуться у Великій Британії перед ним, щоб узгодити спільну позицію. Водночас президент Володимир Зеленський чітко заявив: відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення, вони ніколи не спрацюють. Тим часом лунають оцінки від аналітиків. Інститут вивчення війни вважає, що Путін, ймовірно, навмисно пропонує неприйнятні для України умови, щоб затягнути процес, добитися затримки санкцій і покласти провину за провал переговорів на Київ. Військовий Станіслав Бунятов теж коментує події. Суспільство прогрівають до територіальних поступок, проте я не розумію навіщо. Адекватні і так усвідомлюють, що за один раз території ми не повернемо, тому потрібно готуватися до наступної війни. Кінець цитати. Безпілотники атакували Татарстан. Спочатку російські пабліки повідомили про удар по цеху з виробництва дронів типу «Шахед». Натомість партизанський рух АТЕШ підкреслив, що безпілотники атакували завод з виробництва цих дронів. Він розташований поблизу міста Нижньокамськ. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко нагадав, що саме на цьому об'єкті збирали безпілотники, що щоночі тероризують українські міста. Всі крапки над «і» розставили у Службі безпеки України. Там зазначили, що дрони Центру спецоперацій А вразили термінал зберігання шахедів. Уразили логістичний хаб, де зберігаються готові до використання шахеди, а також іноземні комплектуючі до них. Цей склад знаходиться у населеному пункті Кзил-Юл, Республіка Татарстан, написали там. Зазначається, що після вибуху розпочалася пожежа. У Татарстані запроваджували план «Килим», закривши аеропорти та оголосивши загрозу атаки українських дронів у трьох містах. До слова, через режим «Килим» у Сочі затримали близько 80 рейсів. Тимчасові обмеження діяли також у московському Домодєдово та в аеропортах Владикавказа, Казані, Саратова, Калуги, Нижньокамська, Іжевська, Самари та Ульяновська. Із звітом вчергове вийшло вороже Міністерство оборони. Заявило, що від ранку до їхнє ПВО нібито збило 44 безпілотники. Тим часом партизани АТЕШ здійснили операцію в Ростовській області, підірвали залізничну розв'язку біля селища Калініне під Ростовом-на-Дону. Вибух пошкодив ключову релейну шафу, рух на ділянці зупинився, а частину вантажів довелося перенаправляти об'їзними шляхами, створюючи навантаження на інші логістичні вузли. На передовій українські підрозділи продовжують протистояти ворогові. 63-я окрема механізована бригада Збройних сил України повідомила про відбиття масованого мотоциклетного штурму противника. Далі, цитую, 25 байкерів намагались прорвати оборону в Торському, але ми перетворили їх на мішені в тирі.
Втім, є погані новини. Аналітики Deep State фіксують, що ворог захопив населені пункти Новохацьке та Толстий на Донеччині, а також просунувся біля Верхньокам'янського, Новоспаського, Никанорівки, Воскресенки, Зеленого Гаю та Торецька. Стан справ на Новопавлівському напрямку характеризує військовий з позивним «Мучной». Він зазначає, що в районі Муравки ворог активізується дрібними штурмовими групами з південного та південно-східного флангів. Йдуть обстріли мінометами й артилерією, щоб вимотати оборону та примусити наші підрозділи відходити на інші позиції. Спроб серйозного прориву поки не спостерігається, підкреслює боєць. На Костянтинівському напрямку, за його словами, населений пункт Полтавка перебуває у червоній зоні. Ворог контролює більшу частину села і пробує закріпитися на півночі. Ще повністю не зайняв населений пункт, але найближчим часом, думаю, це зробить. Тим часом справжня паніка у російських військових пабліках. Вони кричать про те, що українська диверсійно-розвідувальна група нібито провела спробу проникнення у районі села Манев, що на Брянщині. Противник переконує, буцімто група налічувала 15-25 людей. І, звичайно, ворог уже заявляє начебто атаку відбито. Все у стилі російської пропаганди. За інформацією Білд, який посилається на свої джерела, російський диктатор Путін і далі прагне контролю над чотирма українськими областями. Мова про Донеччину, Луганщину, Запорізьку та Херсонську області. Водночас Путін пропонує лише часткове припинення вогню, тобто тільки стоп на атаки по об'єктах енергетики та великих містах в тилу. Джерела видання додають, що Сполучені Штати Америки пропонували заморозити конфлікт по лінії зіткнення у обмін на значне послаблення санкцій та економічні домовленості з Москвою. Кремль цю пропозицію відкинув. Білд також пише, мовляв, спецпосланець Трампа Віткофф неправильно витлумачив слова диктатора Путіна, тобто, як зазначає медіа, російську вимогу так званого мирного відходу українських військ із Херсона та Запоріжжя він зрозумів як готовність росіян залишити ці території. Народний депутат Ярослав Железняк висловив сумнів, що хтось не так щось зрозумів. Давайте відверто, там, якщо вже оголосили публічно 15 серпня дату зустрічі і місце двох очільників країн, то очевидно, що до цього багато разів уточнили позиції. А ось що те, про що вони там без нас домовились, нам, очевидно, не сподобається, це очікувано. Та і вже зрозуміло після ранкового звернення. Тим часом президент України Володимир Зеленський підкреслив, що окупанти і далі не хочуть припиняти вбивства. Ворог продовжує вкладати у війну. Далі, дослівно. Вони так само нав'язують ідею обміну української території на українську територію з наслідками, що не гарантують нічого, крім більш зручних позицій для росіян для поновлення війни.
Глава МЗС України Андрій Сибіга зазначив, що Росія не повинна бути винагороджена за початок цієї війни, наголосив на необхідності тривалого миру, який не буде зруйнований наступним кроком Москви. Водночас Financial Times пише, що лідери балтійських країн Латвії, Литви та Естонії озвучили критику щодо спроб нав'язати Україні поступки територіями. Прозвучало це через те, що ці країни потенційно можуть стати наступною мішенню для Путіна, зазначило медіа. Інститут вивчення війни попереджає, можливий вихід України із решти Донецької області призведе до втрати поясу фортець, головної укріпленої оборонної лінії, яка стримувала Росію протягом 11 років. Тим часом Велика Британія підтвердила проведення сьогодні наради з питань безпеки за участі представників України, Штатів та Європи. Захід пройде під головуванням міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Леммі та віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса. 9 серпня у місті Стерлітамак Республіки Башкортостан прогримів вибух на території Башкірської содової компанії, найбільшого підприємства Росії з виробництва соди. Про це повідомили ворожі телеграм-канали. У мережі зазначають, що компанія випускає ще й хімічні речовини, які можуть використовуватися для виробництва вибухівки або ж товарів подвійного призначення. За даними прес-служби Башкірської содової компанії, причиною вибуху була розгерметизація трубопроводу під час ремонтних робіт. Він прогримів у цеху з виробництва вінілхлориду. Після інциденту над заводом здійнялася хмара білого диму, місцевим мешканцям радили закрити вікна. Перевіряли, чи трапився витік хлору. Спершу повідомляли про 27 постраждалих, пізніше цифра зросла до 36. За даними так званого Мінздраву Росії, у лікарнях перебуває 31 людина, з них 14 у важкому стані. Того ж дня російські медіа скаржились на аварію в Санкт-Петербурзі. Біля причалу Балтійського заводу перекинувся і затонув буксир «Капітан Ушаков». Ще 8 серпня судно почало набирати воду, а зранку 9-го повністю опинилося під водою. Цей буксир противника довжиною майже 70 метрів і водотоннажністю понад 3000 тонн було спущено на воду у 22-му році. Тож у ворога мінус ще одне судно. Тим часом на тимчасово окупованому українському півострові Крим масштабні лісові пожежі. Російські пропагандистські пабліки повідомляють, що на горі Ай-Петрі в Ялті закрили туристичні маршрути, а вертольоти набирають воду на пляжах. Вогонь охопив 2 гектари території Ялтинського гірсько-лісового заповідника. Ситуація настільки тривожна, що окупаційне МНС у гасінні задіяло близько 150 людей, понад 40 одиниць техніки та 2 вертольоти, які вже скинули 30 тонн води. Паралельно у російських аеропортах тривають затримки рейсів. У Сочі через запровадження плану «Ковйор» затримали близько 80 рейсів. Обмеження також діяли в московському Домодєдово, аеропортах Казані, Нижньокамська, Іжевська, Самари та Ульяновська. Натомість на Ростовщині завалилась конструкція у шахті. Через це одна людина загинула, ще двох евакуювали. Про це повідомили пропагандистам у російському МНС. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.